Значить, нам діватись нікуди, нам треба нашу територію звільняти, і ми не поступимося зараз там на Мінськ один, на Мінськ два, як це було під час першої хвилі цієї ескалації війни. Тому ця війна або ми, або вони, вона екзистенційна, і світ ще не усвідомив повністю, наскільки це все серйозно. Тобто Росія має ресурси, вона до останнього бареля нафти, до останнього рубля, до останньої людини буде знищувати Україну. І зараз це принципово. Тобто люди, яких вони зараз пропагандою окучують, ці люди, вони вже хочуть нас вбити і хочуть вбивати свої, ну, наших дітей. От в мене там на, на моєму, ну, телеграм-каналі є відео, де вони чесно зізнаються, що ми будемо вбивати ваших дітей. Чому? Щоб не виросли українці, тому що ми різні і ми вбиваємо вас, і ви програєте. Тобто, і це думка не Путіна, не Шойгу, це думка глибинного російського народу. І дуже, і людей, які мають нормальну точку зору, їх, я думаю, дуже-дуже мало. А більшість росіян вже зараз розуміють, що вони попали в таку ситуацію, що вони можуть програти, і вони хочуть нас вбити і будуть вбивати, скільки в них буде сил.
Ну і що нам робити разом з таким народом поруч з одним кордоном, із сусідством? Як убезпечити себе від можливих повторних е- нападів з боку Російської Федерації, на вашу думку?
У мене є рецепт, я його оголошую на всіх ефірах вже там декілька місяців. Цей рецепт із двох пунктів состоїть. Перший пункт – це п'ятдесят підземних військових заводів. Це потрібно побудувати ці військові заводи і виробляти снаряди, дрони, літаки, кораблі, там підводні човни, танки, гаубиці і так далі. І є приклад, як це зробила Німеччина. Тобто Німеччина за п'ять років побудувала триста підземних заводів і п'ять, ну, підземних систем по сто кілометрів на глибині сімдесят метрів. Тобто, якщо ми не усвідомимо, що нам потрібно самим виробляти зброю високотехнологічно і в захищених місцях, ну, ми будемо чекати і стояти на колінах перед Європою, перед Заходом, щоб вони нам дали там танки, ще щось, ще щось. Хоча у нас все це є. У нас є шикарний танк «Оплот», у нас є шикарні гаубиці, у нас є шикарні ракети, дрони, літаки і так далі. Це перший пункт. Другий пункт – це антипутінська коаліція. Тобто, якщо ми не зробимо антипутінську коаліцію, то ми не виграємо. Наприклад, разом з Британією, з Польщею, з, ну, з країнами Балтії. Зараз ми, ну, користуємося, там Рамштайн без нас, хтось щось вирішує.
Там Кримська платформа, яку ми ініціювали, але пообіцяли, що ми Крим будемо виключно дипломатичним шляхом і підписали документи з сорока шістьма країнами. Тобто ми зараз не утворюємо антипутінську коаліцію. Ми реагуємо, як інфузорія туфелька, на е, якісь зовнішні подразники. Нам потрібно бути активнішими. От якщо ми не зробимо ці два пункти, то ми не переможемо Росію. А якщо ми зробимо, то нас візьмуть і в НАТО потім, і е, ми будемо лідерами в Європі, і військовими, і е, там політичними, і так далі. Тобто реально ми станемо, ну, дуже сильною країною. От доки ми це не зрозуміємо, ми будемо також просити, просити і просити.